Що там здоровенна клуня була і
Клуня була царських годов чи совєтська?
ну, та, мабуть, з лози царської.
Да, царських.
Велика, да?
Угу.
Велика, з лози,
Де стояла? Оце де сад новий?
Отам дальше.
ото де посаджені йолки.
Ото біл, біленькі, ото посаджені йолки. Там була клуня.
Ага, ага. Отут стояв, що на цьому місці? Ж клуб старий стояв, отак вздовж.
Да.
Не тут.
Клуб.
Ну не тут.
Отам стояв, отако клуб стояв.
Він теж з- колишній був, не новий.
Колишній, воно, і земляний пол був там даже білий.
Ну, це ми записували про клуб. Потім оце перенесли із торфорозработки.
Да, да. В общежитие.
Це було общежитие.
Да.
Угу.
Там комнати були, а вони повибивали.
Да, да. І сделали клуб.
Отут фільми крутили, да?
Да.
Да.
Кінобудка.
Кіновудка.
А там дальше була така хатинка теж, е, там, там цыплят е, той.
Хтось жив чи ні? І кролі школьні були.
Підогрівали. І кролі.
І кролі.
Колосник.
А у царське время шинок тут був. На цьому місці. Так де іменно він був, інтересно?
Цього не знаю. Цього не знаю. Ні.
Ну це дивиться, якщо отая клуня була, так це ж комусь принадлежало воно.
Ну да.
Це ж комусь якомусь е, заможному, навірно, якомусь сільському.
Це
Заможно, тому що раніше в тій клуні молотили зерно ціпами, а тоді вже позже
здоровенна була.
Вона глиняна, да, була помазана?
Тютюн е, вішали.
вон- глиною обмазана, ліси сплетена з ліси, ну, з лози.
Угу, угу. Косичкою, да?
Да, да, да.
Гли, да, і глиною була обмазана. І там е, сушили тютюн, помню, баби
Угу.
А потім тютюн куди?
сиділи. Здавали.
А, нас... а його тут вирощували?
Да. Да, да.
Да.
І отам стояла груша велика, і там е, ковалю Івану була одріза, одрізала руку січ- сікачку.
Угу.
Я пам'ятаю, крові було всі.
Сікачка. А оцей клуб, ну це шістдесят другого года клуб. шістдесят, шістдесятих годов цей клуб. Чи шістдесят третій?
Да, десь так.
Раньше, раньше,
Да, раніше, раніше, да.
Да.
Раніше, не?
раньше, конечно. шістдесят четвертого, до шістдесятого, шістдесят.
До шістдесятого году. Я...
Що тут ще в цьому районі? Що в цьому районі ще було? Будемо по районам тепер брати. Раз уже таке ді, раз така.
Кошари були, були ці.
Це вважається центр же ж таке, как би,
Да.
Да, да, це була бригада тут.
чи ні? Чи, чи ото? Це ж вообще, це ж...
Да.
Це була бригада.
Це бригада.
Це ж круто.
То, е, коні і воли.
Тут були і коні, да.
А, це бригада тут була.
Да, да.
Да.
А, так це не такий, не центр, прямо центр.
А це було
Так, танцювали ж тут, понятно, що ви тут танцювали.
Да.
танцюльки справляли.
Да.
А на цьому, як називається, ганок?
Да.
Угу.
Крильце.
Сходи тринадцять років назад ми робили це, як називається, збір громади про відкриття церкви.
Да, да, церкви, да.
Ага.
Були ви тут.
Така історична. Тільки ж бачиш, ніхто не записав тоді відео.
А тоді е, не таких телефонів не було.
Не було телефонів. Ми тоді ще були бідні, і у нас був кнопочний телефон.
Кнопочних.
А про кіно. Тут був хто кіномеханік?
Стрілко.
Стрілко.
Як Стрі... Стрілко Михайло?
І
Да.
По...
Страшенко Михайло.
Стрілко е, Василь Нікіфорович.
Е, Василь. А хіба Нікіфорович?
Е, этот, Ну, Стрілка Василя не знаю, що.
Він механік.
І ком, Комбригів, як його фамілія?
Е,
Миша.
Миша Комбригів був, вони
Стращенко.
Страшно. Я ж ще в Страшенькому жила.
Стращенко, да. Стращенко.
е, он був тут, тутешній?
Да.
Ні.
А де він навчився крутити оцей фільм?
Де ж
Оцього ми не знаємо.
Ми вчилися в училищі в Ніжині.
вчилися вони?
А фільми коли були? По не- у неділю чи коли? Чи, чи раз у год?
Були, були в суботу і в неділю, да, і серед тижня був один для взрослих.
На Октябрьську? Да?
Да.
А, а в суботу і неділя був дитячі фільми і, і для дорослих пізніше.
А да- для дорослих що там показували?
Всякі індійські, всякі ж які, всякі, які були
Ну, там такі всякі фільми були.
Я думала, Стрілков
такі.
Ну, не таке ж, як зараз.
Нестерович.
Нестерович, я думаю, якісь, да.
А він отут сидів, крутив, да?
Да, да, да.
А ми там сиділи.
А ми там сиділи, і туди на сцену був пла- е, ні, п'ять
Це безплатно чи гроші треба було давати?
Гроші.
копійок.
Це, це гроші були п'ять копійок?
Це великі були гроші.
А я, конечно.
Не кожен мог у фільм.
Не кожен, не кожен.
Як воно називалось? Ідемо на кіно, чи на фільм, чи.
Да, в кіно, в кіно, йдемо в кіно.
Кіно. Ідемо в кіно.
Зараз я залізу у, у кінобудку. А чого вона розкрита отак стоїть? А де. от- А, пленки забрали. Так. Кінобудка. Тут якось воно крутилося, це кіно. Так, пожарка.